Сьогодні в аптеці побачили медичний канабіс. І олія п'ять відсотків і п'ятнадцять відсотків. Написано, для спокою і сну допомагає. Це призводить до залежності, небезпечно, ваша думка, ну, пані Ольга. Ну ж треба ж канабіс продавати. Це ж бізнес хороший, це ж все хорошо. Я вам розкажу такий випадок, колись один раз в мене був в житті. Моя бабуся по материнській лінії, ну ще це було ще там на початку дев'яностих років, якщо ви всі це пам'ятаєте, конопля раніше росла кругом, її садили в кожному городі так же само, як і мак. Ось, ну я дитиною, ми там, мені там було, я пам'ятаю, років вісім чи дев'ять. Ось, і, е, ні, вже, мабуть, я старший був, бо вже тоді це вже заборонили ту коноплю. Значить, але ж та конопля росла на городі, і попробуй виведи ту коноплю. Ну і вона там повиростала, значить, батько її там повикосював, е, це, і скинули на купу. Мама каже, що піди сходи до бабусі, там спалити все, бо тому що це ж міліціонери, штрафи і так далі, щоб не було проблем. Ну, я пішов. Моїй бабусі, вона мала надлишкову вагу, боліли постійно коліна, вона весь час жалувалася на це. Приходжу, а вона співає, сидить в хаті і співає. Думаю, що це з нею таке? І така вона довольна, така вона розслаблена, така вона вся на позитиві. Ну, я її такої ніколи не бачив. Не можу зрозуміти, що це таке. Виходжу, бачу, а ця купа коноплі вже згоріла, і стільчик стоїть. Бабуся просто запалила коноплю і сиділа собі коло тієї коноплі. Надихалася того диму трошки, і стало їй хорошо, перестали їй боліти суглоби, життя в неї покращилось. От такий випадок був. Але це ж не змінило її життя. Тому від того, що будете вживати медичний канабіс, ваше життя стане, не стане краще. Ви маєте ситуації вирішувати, а не вірити в чудо-препарати.